Доброго вечора. ТОВ VOLMAN. Приїхало наше авто з чотирма десятикубовими резервуарами на дизель. Хлопці складають. Бо відразу їде до клієнта. Дві їде в Львівську область і дві в Хмельницьку. Тут обладнують таким обладнанням. Тут стоїть в нас фільтр Piusi Italia, який відбирає вологу, воду. Стоїть насос, теж Piusi Italia Panther на п'ятдесят шість літрів. Механічний лічильник К сорок чотири, пістолет А шістдесят, що сам вистрілює, ну і п'ять метрів стандартного шланга. Отак воно виглядає на де-, на десятикубовому резервуарі. Отак.